Дмитро Ткаченко, учень п'ятого класу Великобушинської філії ліцею номер один міста Немирова. Юлія Кострова. Все буде добре, Україно. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую, немовля, на світ я народжу дитинку, маленьку, щиру українку, або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, та до своїх останніх днів просить прозріння для катів. І Україна проказала: навік героям нашим слава! Вклонюся низько їм і Богу. За мир, за нашу перемогу! Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось з'єднила, комусь дала натхнення й сили, і скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно!